Короче, народ, я поняв як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали так само як в Україні і так далі. Розповсюджити відео я відкрив чит-код, значить. Приїхав я зараз, запалились в мене легені, приїхав я на тенріф полікуватися, погрітися і так далі. І поселили. Це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок це у нас три, поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там, дайте обогрівателі, Посрать, вообще, ноль реакції, зеро. Тут мені попадається якийсь, тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. Приймати ванну, допомагає організму чи і думаю, треба на чай йому ставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати, насив соль. Даю 20 євро, він так в ліце помінявся. Начали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро, чим закінчилось? Мене переселили взагалі в номер намного-намного-намного. Дивіться, круче, взагалі, типу, суперовий, супер-мега-відоном. Щас покажу. Ось там океан, зрозуміло? Там океан. Потім, тільки що до мене зайшли два типа, дали мені по калоріферу. Uh, всі, всі речі мені склали, uh, додатково там посіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це, по факту, як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносилися і обслужували в Європі, треба сразу, з ходу дати на чай: 5 євро, починають краще обслуговувати, 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну інакша тут історія. них зарплати, там нормальні туди-сюди. А виявляється, що все настільки прозаїчно. Я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни вже за кордону, я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. Сенькі-сенькі, сер, містер. Ну, Гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в лісо, як ми вже знаємо. А за ліцом не дуже. А от щоб із ліцом тобі улибались, чуть-чуть треба карбованця їм положити, європейська в карман. Я, чесно, ну не знаю. Я вроді дебіл, але, походу, туповатий. <розумісті> цього раніше не розумів. Ну я в шоці. Тепер грітися буду, тепер вилікуюсь. Короче, що про це думаєте? Чит-код найден.